Дизельна B M W X шість за сім тисяч доларів. На автоматі, чорна як треба. Тільки це у нас SsangYong Actyon дві тисячі сьомого року. Ось такий тракторець на повному, само собою, приводі. Причому у нас тут хороша комплектація. Є кожа, є електросидіння, є підігріви передніх сидінь, є клімат, є мультимедіа і слава Богу. Тут у нас вибір режиму повного приводу, автомат, причому звичайний, сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу, мультируль, все як має бути. Повністю робочий автомобіль. Задній ряд ось такий. Такий цікавий дизайн цього автомобіля. По кузову добрий, вже на зимній резині сімнадцятого радіуса з дуже високим таким профілем автомобіль. До речі, як не дивно, дуже класно, е, проглатує самі ями. По бездорожжю, мені кажеться, просто незамінний автомобіль за свої гроші. Причому це рамний автомобіль і, повторюсь, два літра дизель. Класний розход, нормальна динаміка, хороша тяга. І це, до речі, такий невибиваємий апарат.